Ще є дитячі, зараз покажу.
Всім доброго дня!
Ось такі лутики.
Сьогодні у нас на огляді домашній обіхід Англія. Почнемо з такого гарненького комплекту.
Легенькі, новенькі. Дитячі лутики.
Ще один такий комплект. Це на подушечки.
Чобіточки з пушками черевички.
І тут великий гарний розмір.
На такому стійкому каблуці 41 розмір.
На гудзички підодіяльник. Напевно, розмір євро досить великий. Такі на подушечки 4 штуки і підодіяльник.
Такі шкіряні чоботи. Лот на 21,5 кг. Сукуні коричневі високі.
Ще один комплект. І такий новорічний комплект, гарненький.
Такого варіанту чобіточки замша в великому розмірі утеплені.
На подушечку є і підодіяльник. Такі гарненькі на подушечку, новенькі з бірочкою.
42 розмір, напевно, жіночі.
Ще один комплект з такими гарними метеликами.
41. Лот на 21,5 кг і ціна цього лоту 5320 гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів.
Ось такий підодіяльник на гудзички.
Всім гарного дня!
Це в нас домашній обіхід Англія. Крем плюс екстра сорт. Такий комплект. Такий гарненький комплект також з бірочками. Все гарненьке, новеньке. 4,5 євро за кілограм. Ще один комплект. Багато комплектів постелі є. На подушечки. Це приблизно виходить 234 гривні за кілограм домашнього обіходу. Такий підодіяльник на гудзички новорічний. Це також підодіяльник. Такий гарненький. Всередині такими листочками. Показую вам весь лот. Лот вагою 26 кг. І є такі гарні також комплекти. Це на подушечки. А це в нас два підодіяльники. Ще гарненькі запаковані. Лот вагою 26 кг. І приблизна ціна буде за весь лот 6095 гривень. Такий також є комплект. Це є підодіяльник, а там далі буде на подушечку. Такий підодіяльник. Такий гарний це в нас є на матрасник або... Ні, це в нас просто такими гарними трояндочками. Таке на подушечку до комплекту. І такі також були подушечки. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!